Діти, ви помітили, як гарно стало на дворі? Це означає, що до нас прийшла зима, час веселих розваг і пригод. Зима – це особлива пора, коли ми можемо гратися в такі ігри, яких не буває в інші пори року. Санки можна використовувати для того, щоб возити друзів або навіть допомагати батькам тягнути речі по снігу. На ковзанці можна не лише ковзати по льоду, а й грати у веселі ігри, танцювати або просто радіти зимі. А ще взимку лижі і вирушити в ліс. Лижі допомагають не тільки швидко пересуватися по снігу, а й милуватися красою природи. Зима – це і час для веселих ігор у сніжки. А ще можна побудувати снігову фортецю або зліпити сніговика. Сніговик – наш зимовий друг. Зима дарує нам багато радощів, веселощів і пригод. Але пам'ятайте, діти, гратися на морозі треба обережно. Тож, діти, не сидіть вдома, зима чекає на вас, щоб подарувати радость і незабутні розваги. До побачення!